Поки депутати намагаються домовитися, правий сектор разом з афганцями почав свої переговори в обхід опозиції. Вони вже заявили, що уклали угоду з силовиками. Про що саме домовилися, запитаємо Бориса Сачалка. Борисе, які результати діалогу і на що пристали сторони?
Добрий вечір, Віто. Схоже, на Євромайдані триває досить серйозний розкол. І нагадаю, він розпочався ще минулої п'ятниці, коли правий сектор поставив свою вимогу долучити себе до перемовин між владою і опозицією. Я нагадаю, що тоді пан Турчинов досить різко відмовив правому сектору. Відтоді правий сектор із ветеранами-афганцями дуже образилися, звинуватили опозиціонерів у бездієвості і нерішучості взяти на себе відповідальність за погроми на Грушевського. А переговори взагалі назвали суто процесом розподілу портфелів у влади. А саме тому воїни-афганці і правий сектор почали свої перемовини із міліцією і ес бе у. Вже провели перший раунд таких переговорів і сьогодні відправилися на другий.
Були досягнуті домовленості, в першу чергу, поставити закон із голови на ноги. Була досягнута домовленість, що силовики відпускають в першу чергу ув'язнених людей. На сьогоднішній день, тобто за два дні після першого туру перемовин, відпущено сто дванадцять людей, сто шістнадцять знаходяться ув'язненими.
Згідно із цими домовленостями, затриманих мітингарів повинні відпустити до п'ятни-, до п'ятниці, це до кінця фактично цього тижня, або максимум до суботи. В обмін на це найрадикальніша гілка Євромайдану пообіцяла звільнити вулицю Грушевського. Віто?
Борисе, є інформація, що один з лідерів Майдану покинув Україну. Це Олександр Данилюк, керівник спільної справи. Що кажуть його соратники стосовно втечі?
А, так, Віто, насправді Олександр Данилюк покинув терміново Україну. У своєму Фейсбуку він уже написав з Лондону, написав, що на Майдані зараз дуже активно працюють міліціонери під виглядом мітингарів. А, сказав, що у нього була інформація, начебто його повинні були спіймати. Щойно він про це дізнався, він моментально покинув а, територію Майдану і, власне, пішки перейшов кордон, кордон України. Про це навіть не знали його побратими. Тим часом у організації Євромайдан СОС, це організація, яка шукає зниклих активістів, констатують, досі вони не можуть знайти сорок одну особу. Більше ніж сотню людей, які перебували у розшуку протягом останнього місяця, вже знайшли живими. Як правило, люди губилися, бо просто не виходили на зв'язок через банальну причину, бо загубили телефон. Проте були і такі, які переховувалися від міліції після сутичок на Грушевського. У Євромайдан СОС спростували інформацію, начебто у столичному морзі лежать двадцять неупізнаних трупів євромайданівців. Кажуть, активісти деякі пробралися у морг і жодного зниклого там не упізнали.
Наші знайомі журналісти відвідували даний морг. Те, що нам відомо наразі, що, по-перше, немає все-таки причини, нашу думку суб'єктивну, звичайно, бити Спалах безхатьки. Кожну зиму ми бачимо свідчення про те, що вони замерзають і погибають.
Сьогодні на Майдані провели флешмоб, у якому закликали іноземну спільноту допомогти українцям. Організатори запевняють, запевняють, нині в Україні посилюється терор. В Києві працюють так звані ескадрилії смерті, які людей викрадають просто посеред вулиці. Учасників флешмобу одночасно присіли і почали триматись за голову. Що б це означало? Прошу далі послухати організатора флешмобу.
Суть флешмобу полягала в тому, щоб продемонструвати, як раптом можуть зникнути ті люди, які ще хвильку тому були поруч з нами. І ми звертаємося, зокрема, до тих українців, які вважають, що терор їх не зачепить, тому що вони не беруть участі в акціях протесту. Ми переконані, що якщо терор далі буде наростати з такими темпами, як він зараз є в Україні, то він зачепить кожного.
Віто, тобі слово.
Так, Борисе, я дякую тобі.